Садиба письменників в Ірпені – місце історичне і дуже значуще. Там відпочивали видатні письменники, поети і артисти ХХ століття. Зараз територія занедбана, фінансування немає, будинки в аварійному стані та вимагають негайного ремонту. Доля садиби Ірпінського будинку письменників не дає спокою місцевим чиновникам, а точніше 11 гектарів, на яких вона розташована. Із 1 січня цього року власникам Спілці письменників України збільшили податок на землю майже до 100 тисяч гривень на місяць. А коли їх заборгованість стала рости, їм зробили пропозицію, від якої вони не змогли відмовитися.
Міська влада, звичайно, поставила нас в досить жорсткі умови, маючи проблему з земельним податком. Нам чітко сказали, що будемо підходити так, як до інших, так і до вас. Тобто ніяких скидок вам не буде. От 100 тисяч платіть, або якщо не будете платити, зрозуміло, який сценарій наступний би нас очікував. Сценарій цілком зрозумілий. Набирається податковий борг. І, відповідно, питання вже виноситься в іншу площину. Через суд ми могли б за якийсь час, там, за, не знаю, за півроку, за рік, за півтора, могли взагалі втратити всю територію.
Минулого місяця на з'їзді Спілки письменників України після показової екскурсії містом мер Ірпеня запропонував компромісне рішення – розділити ці 11 гектарів на три частини. На першій чиновники залишають 10 гостьових будинків, які обіцяють відреставрувати найближчим часом. Друга частина відводиться під парк, третя в розмірі 2,8 гектари переходить у власність міста і передається потенційному інвестору, який обіцяє провести роботи з реконструкції приміщень Ірпінської садиби письменників. У чому полягатиме реконструкція, невідомо. Але зрозуміло, що за неї спілка письменників заплатить майже 3 гектарами землі. Що буде на тих гектарах, власнику землі також невідомо.
З нами це питання не погоджувалося. Як нам пояснили, він може там будувати, наприклад, ресторан, може будувати басейн, звучало такий термін, якісь інші відпочинкового характеру будівлі. Ну, зрештою, це не мій клопіт, розумієте, якщо знайдеться інвестор, якому це цікаво, і не я шукаю інвестора, шукає, буде пропонувати Ірпінь, Ірпінська міська влада.
Залишається питання, навіщо інвестору вкладати величезні гроші в реставрацію 10 будівель і будувати лише кафе або басейн. До того ж, цільове призначення землі – лісопаркова зона. Яким чином буде змінено цільове призначення землі, головний архітектор Ірпеня так і не пояснив. Зате наголосив на тому, кому слугуватиме будинок письменників.
І на сьогоднішній день буде створюватися, скоріш за все, проєктні пропозиції щодо створення території письменників, яка буде слугувати, я думаю, Ірпінській міській раді і безпосередньо творчим людям, які будуть приїжджати сюди і творити свої майбутні твори. Скоріш за все, що це буде плідна співпраця і вона дасть свої результати.
Після того, як спілка письменників прийняла пропозицію мера, податок на землю було знижено. Сам договір про розподіл майже 11 гектарів ірпінської садиби письменників та подальші реставраційні роботи ще не підписано. Більш того, юридично прописаний проект документу письменники ще й в очі не бачили, а комунальники Ірпінь-Зеленбуду вже проводять санітарну чистку території та зрубують живі дерева.
Працівниками Ірпінь-Зеленбуду проводиться санітарна обрізка, розчистка, видалення порослів. Там достатньо такі густі зарослі, де ми проводимо відповідний благоустрій і певні роботи. Стосовно вирубки дерев, ми цього не проводили і не будемо проводити. Виключно ми видаляємо дерева аварійні та сухостійні.
Директор Ірпінської садиби письменників зі сльозами на очах розповідає про історичну значимість кожного шматочка цієї землі. Приміром, на галявині, де вирубали дерева, любили виступати Тарапунька і Штепсель. Що чекає візитну картку Ірпеня, покаже час, але місцеві жителі не на камеру кажуть, якщо на території будинку письменників почнеться забудова, вони оголосять безстрокову акцію протесту і проводити будівельні роботи не дозволять. Служба новин інформаційної агенції «Погляд».